Святого Духа, то людина отримала велику владу від Бога. Тому що зі співдіянням Святого Духа ми все стаємо святими. Тому перша неділя була присвячена нам, тобто всім святим, які є перед нами і будуть після нас. Тобто ті, які покликані йти за Христом, які йдуть за Христом. І ця святість, вона через зіслання Святого Духа відображається тим, що в часі хрещення Дух Святий залишає на нашій душі, як вчить нас катехизм, незатерту печать синівства, тобто, що ми є дітьми Божими, тобто Святий Дух залишає на нашій душі печатку Христа, печатку, що ми є власністю Божою. І тому Господь кличе своїх дітей, щоб вони його наслідували, щоб вони йшли за ним. І хоче використовувати нас, щоб ми в цьому світі проповідували Його царство. І перше, чим ми повинні проповідувати, це, власне, своїм життям. Я навіть так думав, як я, наприклад, вчився віри. Віри треба вчитися, так? Як служити Богові, як молитися і все інше. І знаєте, я так пішов до висновку, що так, в церкві багато дають нам корисного, тобто проповідь священника, але в церкві найбільше мене, скажімо так, мотивувало або заставляло, знаєте, робитися кращим, часом не високі богословські науки, а якийсь конкретний приклад якихось побожних людей, чи це чоловіки, чи це жінки, як вони моляться, як вони вміють стояти перед Богом, як вони скромно ведуть своє життя в побожності, в справедливості. І це мені давало, знаєте, сили і навіть натхнення, щоб їх наслідувати. І тому, коли ми дивимося, як Господь кличе своїх перших апостолів, звідки Він їх кличе? Серед їхнього буденного буденної праці вони були рибалками. А рибалки, як і пастухи, в тому часі, в середовищі єврейському, вони такі були погорджені. Бо рибаки завжди недобре пахли чим? Рибою, а пастухи іншим, так, не дуже добрим. І вони, знаєте, так погорджені були. Їх серйозно не сприймали. І що цікаво, Господь кличе тих до того, щоб вони працювали в його церкві як апостоли, які мали е, ну, не менше шансів, щоб проповідувати про Царство Боже, щоб їм повірили. І дуже часто Багато людей, які думають, що вони не здатні проголошувати Царство Боже, не здатні говорити про Христа, то вони помиляються. Бо то не залежить від наших талантів те, щоб ми звіщали про Царство Боже або е, давали приклад до наслідування. Це залежить від того, наскільки ми будемо відкриті на те, коли Господь покличе нас до цієї місії. Чи наше серце буде щире, відкрите, чи ми будемо жити в те, що віримо, в те, що знаємо. Чи просто будемо жити, як цей світ вимагає нас, щоб ми пристосовувалися. Сьогодні нам апостол говорить, що е, наслідники Царства Божого – це не ті, що знають, а ті, що наслідують, ті, що, що живуть тим словом, яке вони мають. Колись я собі пригадую, коли я навчався в університеті, у нас була най-, найбільша проблема здати фізику. Слухайте, ті фізики були як з якоїсь іншої планети. Всі вчителі, вчителі хабарі брали, а ці не брали хабарі. Розумієте? Мало того, що вони хабарів не брали, ну вони якісь такі вимоги ставили дивні. І то вже після третього курсу у нас такий самий головний екзамен з фізики. І я запізнився, слава Богу, до екзамену. Вже половина групи не здало. Я думаю, то що ж таке, пішли самі кращі, ніхто не здав. Каже, якийсь вчитель дивний, каже, каже, виймайте всі шпаргалки, виймайте всі книги з різних місць, знаєте, ми ховали, щоб десь там може підглянути. І пишіть, а я буду вас питати. Всі зраділи, понаписували, знаєте, цілі такі папіруси довжиною, як шпаргалки, і ніхто не здає. А я питаю, кажу, слухай, чому ж ти не здав? Там один у нас відмінник був, каже, я все, не каже, написав. А він мене почав, почав питати все, що я написав, пояснити. Ну це дуже багато часу би зайняло, і попробуй там все пояснити, як там фізика вже на третьому курсі дуже складна була. Тоді Бог мені дав таку, знаєте, мудрість, треба писати те, що, на що вмієш відповісти. І я пішов, за десять хвилин виходжу, що не здав, кажу, здав. <laughs> І так воно в житті є так само. Християнин має жити, як цей викладач вимагає. Тобто він дає тобі все, щоб ти міг жити так, як ти розумієш. Бо якщо ми починаємо пробувати когось наслідувати або жити так, як ми знаємо, але не хочемо так будувати своє життя, як ми знаємо, то, звичайно, ми йдемо на різні компроміси. Ми хочемо наповнити наше життя чимось таким неважливим. І тому для нас важливо, щоб ми Могли, знаєте, якщо ми знаємо, що не треба красти, особливо коли ти маєш нагоду це зробити, а ти не крадеш, то ти живеш згідно того, як ти знаєш. А повірте, що всі знають, починаючи від такого до такого в державі, що красти – це є гріх. Що якщо люди не судити чесно чи нечесно, всі судді знають, що це є гріх, судити несправедливо. І вони думають, що якщо їм дадуть велику суму грошей, якщо їх покриває певна влада, якщо ти займаєш якусь певну посаду, то тобі людина нічого не зробить. Але християни мають жити з перспективою Божої справедливості. А Божа справедливість, вона не може дозволити, щоб панувало зло або неправда. І рано чи пізно все одно мусиш за це відповісти. І тому для християнина дуже важливо, щоб ми наслідували Христа. Бо коли Христос щось говорив, Він так і діяв. Його слова з діями ніколи не розходилися. Якщо ми знаємо, що красти, брехати, там, несправедливо судити, свідчити ложно, як нам говорить нам Писання, що це є зло, а ми, християни, це знаємо, бо це написано в заповідях Божих, то ми повинні і відносно того будувати своє життя.
А я не могу.
Навіть якщо обставини складаються не так, як би ми хотіли, то ми повинні би все одно знаходити в собі сили, щоб жити за Божими принципами справедливості, а не за людськими. І тому початок цієї Євангелії, він немов би показує головну суть оцього покликання, яке Господь, ну, кожного нас Він кличе.
Що так? Ще було.
Ісус йде вздовж Галилейського моря.
Так.
Він проходить. Він проходить в твою буденність, в море як символ цього світу, яке є буремне, яке втягує нас через ці різні клопоти життєві. Але Господь в таких буденностях хоче, щоб ти Його наслідував, щоб ти чув Його голос, щоб коли треба, ти міг покинути все те, що тебе відтягує від Бога, і знайшов той же день, як недільний, щоб прийти в Його храм і прославити Його. На все це, знаєте, людина мусить давати відповідь. Наскільки ти відкритий на те, щоб відповідати на Боже запрошення, настільки в тобі та святість росте, вона примножується. І через цю святість ти вже маєш силу, щоб іншим людям відкривати Бога, показувати, як треба жити. Бо невеликі філософи нам показують, як треба жити, але дуже часто Добрі батьки, які можуть не мати інститутів, університетів, можуть дати багато кращий приклад, як треба будувати своє життя. На цьому тижні я слухав владику Яна Собіло, він вже владика поважний. Він дуже часто в приклад ставить не лише своїх батьків, а своїх дідуся і бабцю. От мій дідусь, а моя бабця мені це і це говорили. Розумієте? Людина вже єпископ, але для нього оця постава його батьків, які не мали багато знань, так? Але вони жили настільки, знаєте, щоб він міг від них почерпнути багато для свого життя, для того, щоб ставати кращим. І тому для християнина, так як сьогодні апостол проголошує, щоб ми жили так, як ми думаємо, як ми знаємо. Тоді ми будемо ту святість плекати в собі і її поширювати. Бо Царство Боже якраз і в тому, щоб звіщати про то Царство Боже, яке має силу через нашу молитву змінювати часом історію. Зараз дуже багато знайшлося таких людей, через багатьох є різні пророцтва. Ну, вже греблю підірвали кляті москалі. Зробили купа проблем і в Кривому Розі, і Нікополь зараз без води. Страшна проблема. І знаєте, щоб навіть тим людям допомогти, вони не дають можливості, вони обстрілюють ті каравани, бомбардують склади з водою. От недавно таке сталося, що сім хлопців загинуло на тому складі. Один з наш парафіянин був, бачите, сімнадцять років йому було. Страшний похорон був. Там троє з одного села хлопців я хоронив. Просто жахливе видовище, коли, знаєте, такі молоді люди просто так через якусь там імперську там якусь незрозумілу жадібність стали жертвою того лютого ворога, диявола, який хоче нищити все добре. Але бачимо, що є інші пророцтва, які навіть в середовищі церкви плекаються, озвучуються, що на цьому не зупиниться, що буде там підірвана ще оця, як вона, Запорізька атомна, буде підірваний там той титановий завод, там теж аміаку багато. І християни вже перебувають в такому страсі, знаєте, що робити? От вже греблю підірвали, сповнилося, а ще підірвуть атомну, ще гірше буде. Одні такі пророки, знаєте, позитивні, вони вміють розрадити. Кажуть, не переживайте, вони підірвуть атомну станцію, а Господь дасть вітер в сторону москалів, і вони всі там. <laughs> Ну, знаєте, ну, Хоч, хоч вміють потішити, слава Богу. Але, знаєте, всі ті пророцтва, вони, вони можуть статися, коли людина буде, знаєте, зациклена на тих всяких негативах. От нам страхи нагнали, і все, і ми зосереджуємося на, на, на них. А, а Господь хоче, щоб ми на ньому зосередилися. Бо Він, власне, є той, який може змінити хід історії. Він є володар всього. Він є цар неба і землі. І тому головна е, умова того, щоб не сталося те, що пророкують, це щоб християни відкрили своє серце і попросили, щоб Господь зберіг, захистив, відвернув це лихо, яке справді вони, мабуть, і планують це зробити. І це якраз під силу нам, вам, і, і мені, і вам, тим святим, які е, відкривають своє серце, щоб йти за Христом, щоб покинути певні свої буденні справи, бо їх і так не переробиш, скільки б їх не було. Але на цей час, коли в такий момент є така велика небезпека, ми можемо знайти хоча б там кілька хвилин чи кілька десять хвилин, щоб піднести свій голос до Бога, щоб піти за Ним, щоб наслідувати Його. Бо Господь, бачите, Він ніколи не залишався інертним або байдужим до чужого горя. І коли в Наїні помер, помер єдиний син вдови, він зразу йде туди, щоб ту вдову втішити і воскресити. Коли ставалася якась е, хвороба, яка так само до смерті готувала, і йому висилали до нього, щоб він попросив, е, поклав свої руки, помолився, він не відмовляв. Він каже, іди, твій син живе. І син одужав і жив, і не вмер. Так само і сьогодні ми є ті самі апостоли, ми є ті самі учні Ісуса, можемо так само проектувати через молитву ту потужну силу. Ми називаємо по-грецьки це кайрос. Кайрос – це те, що називається Божа благодать, Боже благословення. Ми можемо концентрувати в собі на певні місця, і Господь буде унеможливлювати, щоб сила зла торжествувала, щоб Царство Боже прийшло туди, і ця добра новина, яка покликана оздоровляти не лише тіла, але й душі людські. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Слава! Хотів би, щоб ви там зараз пошукали е, початок заснування Почаївської лаври. Може, в когось там є е, в смартфонах подивитися, хто історик. Десь недавно відбулися такі події, ну як недавно, вже потихеньку передають Києво-Печерську лавру П Ц У, і це такий позитивний крок.
Всі, всі трошки довго затягнулося, ну, напевне, і так мало бути. Е, бо ну, не штука, скажімо, е, забрати лавру. Треба, щоб та лавра не, не, не просто не стояла як музей, там мусять бути монахи, там мають, там має йти молитва. З цим ще, як кажуть, є проблеми, і Бог дає час, щоб це вирішили. Але з, з таких, знаєте, подій Блаженніший Святослав так само десь кілька тижнів, по-моєму, назад звернувся офіційно до адміністрації, щоб розглянули питання передачі Почаївської лаври е, нашій церкві. Бо на неї претендують дуже теж багато. Кожен має, знаєте, свою історію. Е, скажімо, мене дивує, що, наприклад, П Ц У вона е, приймає версію московської, е, московського бачення е, про Почаїв, як там відбувалося. І вони подають, я так, я так стисло, не знайшли, і коли там
Ну, є перша згадка, а є будівництво.
перша згадка.
тисяча п'ятсот двадцять якийсь рік.
Сьомий.
двадцять сьомий.
О. А будівництво?
тисяча сімсот сімдесят перший, вісімдесят другий.
Так. Ну, в цьому часі десь приблизно, як лавра заснувалася, монахи потребували духовного проводу. Ну, це був звичайний монастир, і для того, щоб навчилися, навчити монахів молитися, ну, так скажемо, як моляться греки, то від України багато посилали тоді на Афон, це так, де місце концентрації монастирів, там монахів, там Антоній Великий, Антоній Печерський там вчився, потім він прийшов, заснував той монастир Києво-Печерський. Був такий Йов Почаївський, називається, він також був на Афоні, його запросили в Почаїв, щоб він там монахів навчив молитися. А православні пов'язують життя цього Йова, святого Почаївського, з тим, що він там був засновником <laughs> тої лаври. Насправді це не так. Насправді його запросили, щоб він навчив монахів уставу Афонського. Є таке місце, так само монастир Лавра Унів. Може, хтось був. Я навіть не знав цього, я там просто випадково спілкувався із ігуменом, він каже, в Уневі Йов так само був. Він так само вчив монахів уставу афонську, так як на Афоні моляться. Але там в Уневі щось їм той устав не підійшов. Сказали, що занадто суров, суровий був. <laughs> Не могли вже той час так молитися сурово, і вони його попросили, що вони не будуть цей устав, не будуть свій виробляти. А там був такий відомий меценат, Острозька, Острозький князь Константин і його родина, вони були такі меценати церкви. Вони перший, перший друк Біблії, Святого Письма вони видали за свій кошт. Одним словом, оці князі, вони так само допомагали розвитку монашества. І коли ці почалися унійні процеси, то вся правобережна Україна, вся правобережна Україна, вона була унійна, включно з митрополитом Руським. Лише двоє єпископів відмовилися приймати унію, і то лише по причині того, що вони були одружені, і коли вони стали вдівцями, їх висвятили на єпископів. І там ще мали якісь гріхи за собою, вони все ж таки жінок водили. І Рим не міг їх прийняти, попри те, що вони, ну, не відповідали вимогам. І вони, щоб не втратити єпископство, залишилися на лівобережній Україні, не прийняли унію. Унію не прийняла також Києво-Печерська лавра. Монахи там мали свій устав, і вони, ну, закриті люди, і вони там світа не бачили. Для них це все було вороже, бо вони там е, контактували з Афоном, Афон не пристав до унії. Е, ну і така, знаєте, політична, знаєте, боротьба почалася. Свята Київська Софія була греко-католицька, якщо по теперішньому говорити. Вся правобережна Україна, всі, що на правому березі, вони, українці були унійні, вони прийняли єдність з апостольським престолом. Потім ту єдність, звичайно, випалювали вогнем і мечем. Багато е, вірян наших е, прийняли, е, стали римокатоликами, щоб їх не гонили, особливо Хмельницька, Вінницька області. Це вже історія. А в Києво, а Почаївська лавра, вона була передана е, Острозькими у вічне користування монахам-василіянам, які збудували за цей час всі основні святині. І тепер питання таке, чисто по-людському навіть, кому має належати ця лавра?
Грек. Нам.
Не тому, що ми греко-католики, але всі святині збудували василіяни. Це їхній монастир. Звичайно, мало би належати тому. Але Православна церква України вже якогось єпископа призначила архімандритом Почаївської лаври. Тобто вони хочуть собі, тобто вони хочуть зайняти місце тої церкви, яка була дотепер, називалася Московською. Е, ну, я не думаю, що я буду засмучений, але не дуже, якщо цю лавру нам не віддадуть, багато ми не втратимо, бо той монастир, бачите, він вже став таким, знаєте, місцем якоїсь сили такої магічної, де там люди їдуть.
В тих е, водоймах купаються. Для них це важливо, але не молитва. Мені здається, коли монахи василіяни, якщо їм передадуть, то вони мусять це все виправляти. На таких місцях, в першу чергу, людина повинна молитися. Це вже потім купання в тих чудотворних джерелах людині може давати вздоровлення. Потім. Я, пам'ятаєте, колись вам розказував про одну жінку, яка там зі мною їздила посвячувати квартиру, е, там якісь біси вселилися. І вона потім постраждала, що в неї ноги червоні були. Нічого не допомагало, ні молитва, ні лікарі. І вона в Гош, до Гошева пішла пішки. Там така є проща до Гошева піша, і вона пішла з Калуша до Гошева. Відбула молитву, все, вже не, їй не до ніг було, знаєте, от сорок кілометрів пройти <laughs> з Калуша, то вже ноги гудуть, але людина там мусила на ті прощі. Проща відбувається на майже цілий день, там море людей, тисячі. І вже коли вона приїхала додому, а після того, як помолилася, вона помилася в тому чудотворному джерелі, то вона побачила, що її ноги зцілилися. Так, джерело допомогло, але перед цим що була? Проща, проща була і молитва. І тому ми, християни, повинні трошки відходити від того, знаєте, де ми там, як, як ті, знаєте, ну яка різниця тоді тим людям, які не знають Бога, е, йти до церкви, тут тобі скажуть, треба посповідатися, треба молитися, треба це зробити. А тут ворожка є, знаєте, простіший варіант. Гроші даєш і все робиться. Ми повинні жити вірою, ми повинні розуміти, що все є з волі Божої. За гроші е, ну, не можна, багато можна чого вирішити, але не все. Особливо спасіння людської душі – це не питання грошей, а питання твого, відкритості твого серця, питання твоєї віри. І тому ми повинні трошки е, розуміти, трошки цікавитися тим духовним життям церкви, не піддаватися політичним таким, знаєте, часом е, шантажам, які де хочуть використати, щоб церкви між собою гризлися. Треба сісти і розібратися, яке має відношення Православна церква України до Почаївської лаври, що вони там зробили. Йов, Йов був запрошений, щоб навчити молитися, і на тому його місія закінчилася. Слава Богу, навчив і пішов далі. Пішов до Унова, пішов там далі. Потім вони ще приписали, що уніати гонили цього Йова. Він вже як мученик, знаєте. Чомусь його ніхто не вбив, як Йосафата Концевича вбили. Він нічого не робив, він просто відстоював єдність, але його вбили. Хочу привітати наших іменинників Івана і Богдану, які сьогодні відзначають.
І Артемчик.
Прошу Артема.
І Артемчика чотирнадцять років.
Нехай Господь для наших іменинників щастя, здоров'я зійшле їм многі і благі літа.
Літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.